Андрій Шимків – учень 10 Б класу Тернопільського медичного ліцею номер 15 імені Лесі Українки. Нещодавно в житті хлопця сталася важлива подія. Хімія, яку він так любить, принесла йому третє місце на Всеукраїнській учнівській олімпіаді з хімії.
Проходила вона в Ужгороді, виходить. Нас забрали на цілий тиждень і навіть з канікул, хоча я досить навіть не жалію за те, що в нас забрали канікули. Ми досить добре там провели час, там була така ненав'язана обстановка, спілкування між учасниками саме. Це найбільше, напевно, те, що мені запам'яталося і сподобалося. Ну і завдання самі, які змогли показати рівень того всього, що ми знаємо.
Загалом хімією Андрій почав цікавитись ще у школі. Згодом самостійно заглибився у предмет, адже зрозумів, що це великий простір для досліджень, який виходить за межі шкільної програми. І хоча буває складно, та ділиться, на допомогу завжди приходять учителі. Серед улюблених предметів Андрій називає не лише хімію, а й математику, фізику та біологію.
Шкільна програма здавалася мені неважкою, але от коли я чим більше почав заглиблювати в хімію, тим більше я зрозумів, наскільки це все важко і наскільки я ще багато чого не знаю і є можливість до вдосконалення.
Андрій розповідає, що для участі у фінальному етапі олімпіади спершу потрібно було здобути перемогу на шкільній, районній, міській та обласній олімпіадах. Із Тернопільщини в Ужгород вирушила команда з 4 учнів. За словами Андрія, хоч він брав участь в олімпіадах і раніше, цей рівень найпрестижніший. Завдання охоплювали всі галузі хімії, найбільше фізичну та органічну. Олімпіада тривала кілька днів, теоретичні тури проходили в науковому ліцеї, а практичні – на хімічному факультеті.
Завдання самі були досить складні, вони дуже виходять за межі шкільної програми і потребують саме підготовки, перегляду минулорічних завдань, які також... Всі завдання, вони були на 50 сторінках розміщені навіть. Ну і в тому числі і практичний тур нам забезпечили в Ужгороді також проведення, воно досить цікаво було.
Досить приємними є і подарунки для переможця. На цьому етапі самими грамотами не обійшлись.
За третє місце нам давали сертифікат, який покриває вартість навчання в Київській школі економіки.
Усе це, каже Андрій, результат наполегливої праці та самодисципліни. Хлопець уже готується до нових олімпіад і планує в 11 класі знову брати участь та здобувати перемоги.
І оця працездатність і системність в навчанні дала результати.
Перемога Андрія на олімпіаді – це передусім гордість для педагога, який займався його підготовкою. Саме вчителька Лідія Кучер прищепила хлопцеві любов до хімії. Це також радість для всього навчального закладу.
Безумовно, радість була, безумовно, якась гордість. І я такий перший пост написала в шкільну нашу таку групу, що радію його успіхами І пишаюся і горджуся таким учнем. Доля подарувала такого учня здібного, працелюбного.
Лідія Кучер бажає Андрієві не зупинятись на досягнутому, впевнено рухатись вперед і підкорювати нові вершини. А перемога у всеукраїнській олімпіаді – це лише один із кроків на шляху до великих успіхів.